Всіх приветствую на нашому каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. Стараємося для вас знімати цікаві відео. Е, да, може, комусь покажеться, звук буде не такий. Трохи, коротше, буде другий звук, бо знімаю на цю петлічку, чи як вона правильно називається, бо вітерець і неохота, щоб е, іскажений звук був. М, Не іскажений, коротше, щоб вітер мішав. Е, Що в цьому відео я хочу розказати? Коротше, перше, я хочу розказати, як мене поблокували счета. Наша держава, не держ... ну, держава, можна сказати, Укртрансбезпека. А друге, мене часто в коментарях в Ютубі питають і в Тіктокі, яка машина лучше, МАН чи DAF. І я хочу на своєму примірі сказати, нас вони почти що одногодки, МАН двохтисячного, DAF, по-моєму, дев'яносто восьмого чи дев'яносто дев'ятого года, ну, практично на одному уровні. Це не буде сравнювання Євро п'ять і Євро шість машин, це буде якраз два старичка Євро два, чи, та, по-моєму, вони Євро два вважаються, обичні топливні, ну, цього насос форсунка управляємо, ну це таке. І як вони в експлуатації. І, е, вообще думав, знімати відео, не знімати. Е, чого вообще думав із-за того, що було болото. Болото, не хотілося по цій болотякі ходити, воно і зараз, як бачите, калюшки, наверное, нульова температура, но ночі випав сніжок і трошки красиво. Покажи, як у нас сніжок. І рішив зняти відео вам. Ну що, почнемо з того, як мені поблокували счета, і як я в п'ятницю сьомого грудня проснувся і чуть, як то кажеться, не посивів. Да, воно, як то кажеться, нічого страшного, но, знаєте, трошки було, коротше, прозрів, коли в сім утра проснувся, бистро, як то кажеться, бистро проснувся, виходить. Е, Проснувся я, як обично, і, наверное, як всі, дурна привичка, заліз в телефон. TikTok, дивлюсь, щось з приват-бізнесу, прийшло сообщення, заблоковані рахунки. Я думаю, може, налоговичка щось десь не заплатила по налогам. Е, Мені, типа, счета блоканули. Ну, типа, я думав, що ФОПовський счет заблокували. Не туди заходжу, а в мене в приваті всі мої чотири карточки <laughs> заблокіровані. Коротше, давай туди, підняв дружину, вона в мене в приваті колись працювала. Е, і давай вона передивляться це і в Дію. А у мене як воно правильно? Коротше, не арешт, не судовий позов. Як, Віталь, воно, не помниш? Коротше, що подали на блокировку моїх счетов, і штраф висить в Дії дев'ятнадцять тисяч. От Укртрансбезпеки. Чого, де, що, я не знаю. Е, Считайте, коли за Віталіка я проплатив штраф, це був ще вересень місяць.
Е, щас грудень, е, давай думать, кажу, може, блін, возили, кажу, хоча без перегруза, всі товарки на руках, в случае чого можу доказати, що без перегруза возили ось ячмінь. Може десь, ну, кажу, за пшеницю товар, ну, все на руках, в случае чого, що, думаю, може, рамка десь пробила, хоча рамка ось, якщо пробиває, наскільки я чув, вісім тисяч чотириста чи вісім з половиною штраф, а це дев'ятнадцять. А, виконавча служба, о, скажу, як правильно вона називається, виконавча служба. Е, ну, давай, посидимо, короче, що було, в вісім утра вже, нікуди ж ти не дозвонишся, у нас все ж з дев'яти роботи, дзвоню, дзвоню в виконавчу службу. Е, що оказується? Оказується, вона ж, типа, ця дівчина каже, так і так, е, у вас не оплачений штраф за вересень, ну, типа, що водій там такий-такий керував транспортним засобом, ну і, типа, пересчитуються штрафи. За тахограф вже ж написано там. Короче, той педик, який виписував штраф, виписав не за одну, короче, як мав виписати, а понаписувало, а ми тоді не подивились. Ну, нічого страшного, все одно воно б не змінило, сімнадцять там було стопроцентово. Е, Короче, дзвоню, це ж, е, ну, позвонив исполнителю, вона все сказала, кажу, блін, є чеки. Хорошо, що коли платили, сохранили чеки і сфоткали тоді. То я їй в де- о дев'ятій ранку скинув чеки, вже на вечір у мене карти були розблокіровані. Я ж якби в шокі і трохи сердитий, їду сюди в Укртрансбезпеку у нас. Приходжу, кажу, а що таке? Кажу, чого не розблокували? А там в письмі прописано, що ви повинні надіслати нам чек електронною поштою чи Укрпоштою, в крайньому случаї самі привезти. Кажу, а що за дебілізм? Я по-другому не можу це назвати, вибачаюсь, ну це дебілізм. Е, Як виписувати штрафи, все, повістки, все в нас в електронному виді. Ти що, ми ж цифри, цифровізована країна, блін. А тут я должен вам завозити, ну як, подожди. Там же ж указано, хто, що платник. Короче, дебіли, по-другому я не, з- не назву. Ну, слава Богу, що все рішилося, все хорошо. М. Да, може, не знаю, на камері видно, не видно, у мене глаз зараз краснючий, нам буде сьогодні, скоріше всього, в больницю. Бо вчора ж сівалку робимо, побачите, я не знаю це. Короче, я не знаю в очередності, як вийдуть відео. Делаємо сівалку ж, готуємо до весни. І десь від турбінки залетіла окаліна. І натерло глаз, вроде і не сильно, ну, короче, буде в больницю. Приступимо, зараз знімемо возле мана, потім підемо возле DAF, DAF возле магазина стоїть, ман тут е, по машинам. Що я можу сказати з, е, як то кажуть, з личного опыта? М, Хтось, звісно, в коментарях є пише за суржик, каже, що не так кажу. Блін, ми всю жизнь проговорили на суржику. І йдіть в задницю, хто за- проти суржика. Продовжимо.
Да, як Віталій каже, та вообще по барабану, саме головне, щоб ти оставався завжди людиною. На якому ти язику говориш, саме головне оставатися завжди людиною в будь-якій ситуації. Е, продовжимо. MAN і DAF. Що один це X X L, той Super Space, просто так моді- модифікації називаються кабіни. Е, що в мене случалося з маном? Тьфу, по мотору все нормально. Ну, якби, мотори в них що в того, що в того простенькі, обичні топлівні, нічого не привередливі, якби. Е, що? По плавності хода ман плавніше. Ман плавніше намного, він на чотирьох подушках, е, передок в нього м'якший. Е, я їздив до мана на Дафі, виходить, не на цьому білому, у нас ще один синій був. Е, я завжди з пневмосидінням їздив. Та навіть і на цьому білому я їздив з пневмо, бо жорстче. Е, Дафа я відключив собі пневмосидіння, бо взагалі його тоді він як неваляшка, як то кажеться. М'ягенький. Но в мані мені не нравится, дуже багато в нього навіть на свої года електроніки. Він вже у нас був глючив, ми ганяли його до хорошо, що він по- поїхав своїм ходом, завівся і поїхав Ніколаїв е, до електрика. Отак теж стояв, постояв щось тиждень чи півтора в тому году заводить. Самі габарити включилися, нічого не повороти, ні на що він не реагує. Типа думали, що тахограф вийшов із строя. Чого, що, ну коротше, в окончанні вийшло не тахограф. Е, коротше, ну, загнали, нас перемичка є такий на об'їзної Ніколаєві. Загнали, він вскрив там е, провода. Провод пере, перегнив, перебився, не знаю, що, фух, все зробилося. Е, В Дафа такого немає. Ну, це ми підемо з Дафа ще розкажемо. Так, що ще доповнить, бо якось так неожиданно рішив снять, е, може щось забуваюся, не те сказати. Е, Манда не такий устойчивий до корозії, в них кабіни крепші, не так гниють. DAF, звісно, зараза, в нього є болючі міста, і до сих пор уже Євро шість пішли. І все одно вони як гнили в тих самих містах, хоч їм і клеють бронепленки оті з завода, до задниці. DAF як гнив, новий ще хуже гниє, чим оці старички. Е, да, по оцим всім, так скажем, кліматам, <clears throat> печка, щоб включати кондьори. Е, На них по- з завода стояли кондьори, ну просто до наших днів воно не дожило, і я якби посчитати, щоб восстановити, що на том, що на том кондьор, проще поставити стояночний і все буде good. Е, Ну, так і буде, колись будуть е, лишні гроші, і поставлю я що на того, що на того ззаді, так на, на спину, так скажем, їм ставиться стояночні кондьори. І буде рішення ситуації. У мене оці пультики стеклоподйомників. Вони трошки заумніші, ніж у Дафа. В Дафа все проще. <laughs> Дві кнопки подогрів, все как бы. Е, оцей клімат у Мана, він постійно виходить із строя. В Дафа теж все проще. От Даф ну, проще в цьому плані.
Е, прийшли ми до DAF, покажемо, трошки поснімаємо, розкажемо возле DAF. Е, В DAF болячки, виходить, тут під капотом я колись розказую, тут над, дверя, над дверями починає ржавіти. Цього теж ми його брали, він ще був не сильно ржавий, ну вже пішли оці нюанси, треба буде убирати. Е, В DAF оце мені не подобається желізний бампер, і він со временем ти його викрасиш, і він буде починати е, гнить. Не гнить, а ржавіть, бо піскострується. Фари оце що пластика, ну, це як би все мелочёвка. По моторам, що по розходу соляри, е, вони однаково, хоч в DAF мотор чуть підсаженіший. По розходу соляри, що MAN, що DAF. Хоча у MAN чотириста шістдесятий мотор, а в DAF чотириста тридцять. Е, В DAF, ну, форсунки надо делать буде. Надо буде делать, я казав. Е, Но, от всегда там я дивлюся в ТикТоке, спорять, DAF лучше, MAN лучше, той лучше, той того під гору. Е, По-перше, я б хотів оцим <laughs> умникам сказати, лучше машина та, яка заробляє гроші, і твоя машина, а не коли він їде на Євро шість мані е, на фірму, яка його в хер не ставить, а він, а мене ман лучше. Це хер зна що, короче. Е, я в цих понтів взагалі не бачу прикола. DAF чотириста тридцять, мана чотириста шістдесят під гору наказує. Це вже пройдений варіант. Резина, може, хтось скаже, а в того може резина вище, нижче. Да, може стоять вісімдесят ззаді, сімдесят, шістдесят, по-моєму, ну то шістдесят вже, якщо не мегаходовська. Е, сімдесят резина ззаді одинакова, може щось, да, тут по, кор- по мостам різні редуктора, но факт в тому, що DAF в нас DAF мана під гору наказує. Ну, якось отак. А так, все, в принципі, в них одинаково. Я не знаю, що ще сказати. По технічним характеристикам, е, що розказати, як компресора друг від друга відрізняються. Ну, це таке, я не знаю. Думаю, може, нікому цікаво не буде. Дуже похожі між собою машини, просто в обслуживанні я вам скажу, що та, що та, не геть вони й дешево обходяться. Що на цього радіатор я брав в двадцять второму году, він був в районі п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч, що на того в двадцять второму зимой чи двадцять першому зимой. Ну тоді, звісно, чуть якщо прикинуть по долару, те на те й виходить, що на того вийшов п'ятнадцять, що на цього п'ятнадцять. Так само кулера, оце все, якби разниці особої в ценах немає. Так що пишіть в коментарях вашу думку, кому краще, що краще. Дафа, да, кстати, в Дафа спалка лучше, матрас якось більше і ширше, якось отак. І він мені якось вроді хоч і той, ну, кажуть, вообще в Дафа і більша кабіна, їх вони даже, просто ми не можемо їх зараз рядом поставити, бо така погода. Е, Дафа кабіна даже X, Super Space це якось просторніше, ніж X X L. Но, тем не менее, мені що та, що та машина нравится. І Ми їх любимо, <laughs> бо вони наші, ми за ними ухажуємо. Якось отака наша думка.
Якщо б у тебе не було ні той, ні той машини, ти взяв DAF?
Я не знаю, не знаю, чутно вам було на петлю, Віталік задав вопрос, якщо б не було ні той, ні той машини, який вибір був перший би. Я навіть не знаю, який був перший. Е, Ми ось, наприклад, коли брали першого DAF, ми і розсматривали і мани, і дафи, і навіть Рено, і Магнуми ми дивилися, і пряники. Колись хочу попробувати Магнум, а D X I вже це або з зализаною кришею, ну, або вже хоча б з вольвахою, щоб е, попробувати. Все одно якийсь вайб у Магнумі є. Непогана така вона, ну, нравляться вони мені. Хоча, <laughs> я вам скажу, колись я попутками, в Южному не було вигрузки в двадцять второму году, то я машину поставив на стоянку, ну треба було дождатися. По півтора тижня я не хотів сидіти в машині. Я поставив його на стоянку і попутками додому в Миколаїв. Я на Магнумі їхав. Ну, опять же, це зависить від машини. Якось як машина збита, що не шатне його ніде, ну амортизатори, все чітке, то можна їхати. А як тоді в того мужика розбиті були амортизатори, я з Южного, поки доїхав до Миколаєва, мене два рази тошніло. Щоб мене в грузовой стошніло, це було взагалі таке для мене нонсенс. Ну і що, <laughs> я ж кажу, разні маш- ну, це, скоріше всього, із-за того, що розбита була подвеска кабіни і всього. Е, та й да, в принципі, я на Магнумі теж колись їхав ще й до цього. Магнум, е, він такий якийсь. Так, Шпуль, іди сюди, ти хочеш розказувати? Будеш з нами розказувати. Ось о, наш буде помощник. Е, не знаю, нравится. Хотів би попробувати любу машину. Хотілося б попробувати свіжішу якусь, того самого Євро п'ять, Євро шість. Мені Євро шість дуже вольвахи, ці фашки нравляться, або як вони. Ото тачки. Я колись теж попутками на Южний добирався, блін, самольоти. Ну що, колись прийде і время, що будуть, і так будемо і на таких машинах їздити. Я всім бажаю, у кого є мрії, щоб ваші мрії збувалися і всі дос- достигнули своїх це- ці- целей, чи як правильно, ц- цілі, дійшли до своєї цілі, так скажемо. Ой, так що якось таке. Да, ще може хтось мене поправить, що я сказав, ман пневмо кабіна на чотирьох подушках, а тут на амортизаторах обичних. Воно зараз Віталя ззаді покаже. Обичні, як можете бачити, амортизатори, поперечні, теж їх треба буде поміняти. Ну, це таке в майбутньому поміняємо. Е, да, дафи є теж на пневмо йдуть, ну це так, це те саме, що ман на пружинах, дуже велика рідкость. І так само DAF на пневмо подвески кабіни, це теж дуже велика рідкость. Якось так я ж кажу. А в принципі машини дуже однакові. Не знаю.
Валим з Віталіком в город. Надо семена соняха сейчас забрать, уже десять мішечків Альдазора взяли. Е, та й в больницю надо з цим глазом, бо я стараюсь завжди раніше тільки попаде якийсь осколок, хоч і очки защитні, но до одного місця все одно десь і залетить. Думав, що щось легеньке, до утра вийде, нічого, зараз глаз воно краснючий. Ну, короче, зараз з'їздю бігом в глазну, та це. Витягнуть і каплі пропишуть, і нормально все буде. Е, що хотів доповнити за що ж лучше ман чи DAF, короче, я хотів доповнити. Мене ще теж в коментарях питали зерновоз. Не хотів би ти там на штору чи на реф, е, бочка, ну, наприклад. Е, бочка, не знаю, якщо була б якась там гарантія, чисто, ну, гарантія, що станеш на якусь маслобойню і будеш возити хоча б ходки, ходка в два дня, в три дня, ну, щоб типу возити. На бочках, як правило, я чув, раніше ставки були намного лучше, ніж на зерновозах. Е, ну, а, наверное, в двадцять второму году теж цих бочок понабирали і ставки зараз завалили. Ну, все одно, я думаю, не такі херові, як на зерновозах. Е, реф, реф це для мене вообще, якби, не, ну, не знаю, що воно таке. Прицеп знаю, що воно таке цей. Но под реф треба хорошого цього логіста. І по Україні, як правило, ти сильно рефом не заробиш. Да, може, щас сезон фруктів піде цей, то може копійчину якусь і заробиш, но ну його в баню. Штора, штора непоганий. Ну теж на штору, як кажуть, сезонна робота. Штора хорошо зарабатує, коли кавуни, оце таке, овочі тягають. Е, Я б хотів вернутися, саме була непогана робота, виходить. Я в двадцять першому році, двадцять першому чи двадцятому, двадцятому, як ковід почався, ми до ковіда тягали арматуру. Я маю, да, тоді на Кривий, з Кривого Рога на Одесу, на Миколаїв, <clears throat> на Южний. Дорога була на Кривий Ріг дуже погана. Ну, ставка була <coughs> хороша, розчоти бистрі були, получається, ми ходар делали, я міг два собі ската китайця купити на прицеп. <coughs> І ось була арматура, недавно появилася. М, І навіть вже було в планах знімати контейнер, щоб е, возити арматуру площадку. І навіть думали, може ще один прицеп площадку брати, щоб DAF тягати. Ну, вона появилась, буквально якийсь там був заказ.
Трохи хлопці поїздили і все, може, місяць якийсь, якщо й поїздили. І поки зараз немає на порти арматури. Ну, завод, я наскільки чув, зараз більше старається вагонами тягати. Ну, якось. Горлі трохи пересохло. Якось так, не знаю. На арматуру я б хотів. На арматурі що? Приїхав на завод, завод з перегрузом не випу- не випускає. сорок вісім сот і точка. Товарки свої завод дає, возвратів ніяких нема, ти загрузився, поїхав, вигрузився. Сутки ходка була в нас. Ну, вже в двадцять второму, коли був ковід, там ми по заявці заїжджали, определенне количество машин заїхало, загрузились, уїхали. Бо до ковіда була жива очередь прямо на заводі, могли і сутки і двоє грузитися. Ну, воно того стояло. Так, сьогодні я типа Рембо буду, це в папиних очках, а чого в очках вчора витягували ж цю штуку з глаза. І на сонці тепер важко вообще дивитися. Намучили бідний той глаз. Е, Що я хотів ще доповнити? Так, відео вийде з врізочок, що, що вспоминаю, та й буду вам додавати, розказувати. Кому буде інтересно, подивитись. Кому не інтересно, то не дивіться. Е, За прицепи теж. Я за бочки розказував, це і за самосвали. Е, Мене теж колись питали, а чого не хочете самосвала, самосвал, самосвал. Е, Вірите, зараз викинуть двадцятку, двадцять п'ять за самосвал. М, Во-первых, нема таких грошей. Мені можна було б купити, якби там, чи продати одну машину, ну це глупо зробити, і купити самосвала. Ну, на даний момент в сфері перевозок я взагалі не бачу смысла від самосвала. Е, чого? А того, що, що на бортові ставок нема на перевозку, що на самосвали немає ставок на перевозку. Е, що я вам скажу? Да, самосвал хорошо, вдруг що десь можна собі щебеночки привезти домой. Та й так, в склад вигружатися нам, щоб з поля в склад возити самосвал, він нам не надо. Нам хватає тракторного прицепа, ми встигаємо, все как би вопросів немає. Е, а отак, щоб в порти возить, везде є підйомники. У мене скільки год е, бортові машини, ну як, був DAF, а, ой, МАН, а потім DAF став бортовий. Ну, появився. Е, Чесно, сильної нужди я не побачив, що нам надо самосвал. Да, в двадцять другому році, коли ці Рені Ізмаїли, там ставки бешені, ну і то скільки там побуло. Кстати, Бог милував, ми на Рені Ізмаїл не їздили, не жили там. Е, не знаю, я вообще, чесно, смысла не бачу ніякого в самосвалі на даний момент. От нам хватає бортових, і оце в самосвалі саме більше, я кажу, мені не нравиться, що. Ось, кстати, можете побачити DAF. Папа пригнав DAF, жде, щас на сервіс його буде. Не на сервіс, а салінблоки, щоб на прицепі перебили. Е, за самосвал. Ну, не знаю. Я оце як дивлюся, чесно вам скажу, як самосвали вивантажуються, то я в шокі. Зараз махнем.
Е, скажіть, так, нема там нікого погнали. Як самоскиди вивантажуються, це капець. Це аж, е, я не знаю, мене аж буває, як ячменем ось вигружався, аж мурашки по кожі. А чого так? Бо бортову що ти? На підйомник загнав, ворота відкрив і стоїш, від вітра ховаєшся. Самосвал. Самосвал дивлюся, і це не кажіть, що можна нажати і уйти. Я бачив, мабуть, процентів десять, що нажали на підйом того самосвала і пішли. А всі остальні це так. Е, Нажав на підйом, стоїть, е, ну, людина стоїть, піднімає, дивиться на той самосвал, двері в кабіну відкриті, вся пиль хераче. Це взагалі капець, я не знаю. Це моя думка, я нікого не заставляю думати так само, як ми. Хто як хоче, так і робить. Є хто може собі дозволити самосвали, молодці, купляйте, ми ж наоборот, ну, я ніколи не завідував людям, наоборот, приветствую. Людина може, хай купляє, розвивається, все, все робить. Чого б і ні. Нас устраюють бортові, нам хорошо на бортових. Е, м, ну, не знаю. Якщо хтось щось може ще сказати, доповнюйте. Ну, якось отак це відео в мене виходить. Може, комусь було інтересно послухати мої розкази і байки.